Сьогодні що у нас? Сьогодні
Ну, ремонт, ремонт, а ремонт еще долго будет?
Ну, чи до початку червня.
Ну, так какие проблемы? В июне соберутся.
Так. Хто как, а ми за розкладом починаємо. Трансляцію.
Ремонт.
Колеги, давайте розпочинати.
Так.
По-європейськи пунктуально. Колеги, всім доброго дня. Дякую, що відгукнулися на нашу пропозицію долучитися до висвітлення і спочатку анонсування заходів з нагоди Дня Європи, які відбуватимуться і у Чернігові, і безпосередньо у населених пунктах Чернігівської області. Про заходи, про основні заходи політичної, так сказати, складової розкажу я, Андрій Подорван, директор Департаменту інформдіяльності облдержадміністрації. Що відбуватиметься в місті, які заходи заплановані, на який час, що буде цікавого і незвичного цього року, розкаже заступник начальника управління культури і туризму Чернігівської міської ради Світлана Власенко. І те, що заплановано і стосується європейської тематики і більше Євробачення, яке також буде присутнє у Чернігові тим чи іншим чином, розповість Вадим Антошин, завідувач кінокультурного мистецького центру з національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Отже, спочатку про заходи загального плану. Як ви знаєте, День Європи відзначається щорічно у травні. Це передбачено відповідним указом Президента України. Єдина відмінність цьогорічних заходів те, що ми їх почнемо раніше, тобто вони розпочнуться завтра, одинадцятого травня, і триватимуть близько двох тижнів, аж до двадцятого і двадцять першого травня. Власне, чому, чому ми починаємо одинадцятого травня? Як ви знаєте, очікується, що цього дня відбудеться ухвалення Радою міністрів Європейського Союзу рішення щодо скасування візових вимог до громадян України. Це вже третє із необхідних рішень. Як ви знаєте, шостого квітня за надання безвізового режиму громадянам України проголосував Європейський парламент. Далі логічним було рішення Комітету постійних представників Є С, які двадцять шостого квітня також затвердили безвізовий режим для України. І одинадцятого травня очікується остаточне третє рішення Ось, і з нагоди цього політичного рішення заплановано проведення завтра, одинадцятого травня, на дванадцяту годину дня урочистої церемонії підняття державного прапору України і прапору Європейського Союзу, символізуючи таким чином остаточне ухвалення безвізового режиму для громадян України. Власне, такі заходи будуть відбуватися в Києві за участю президента України. І також в один і той же час по всій Україні відбудеться таке символічне підняття державного прапора України і прапора Європейського Союзу. Власне, з такого заходу політичного ми почнемо. Як я вже сказав, відповідні підняття прапорів відбуватимуться в районних центрах, містах обласного значення в Чернігівській області, як і по всій Україні. Ми також запросили на даний захід і представників громадських організацій, представників консульства Латвії в Чернігові. Це, до речі, єдиний європейський консульський орган, який представлений у місті Чернігові. Сподіваємося, що до заходу долучиться громадськість, студентство, і таким чином розпочнемо відзначення днів, Дня Європи, або, скоріше вже тепер Днів Європи у Чернігівській області. Також до цього дня підготовлено дуже багато культурно-мистецьких заходів, які будуть стосуватися європейської тематики, і також безпосередньо прив'яжемося до цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення. Про це більш докладно розкажуть мої колеги. Я передаю слово Світлані Власенко, заступнику начальника управління культури і туризму Чернігівської міської ради. Зараз хвилинку з мікрофоном. Прошу, пані Світлана, якщо можна до себе, той великий, і включіть його, будь ласка. Ні-ні-ні, це мікрофон журналістів, я маю на увазі оцей великий. І до себе ближче його.
Микрофон ближе.
Угу. Прошу.
Доброго дня. Ми також долучаємося, місто долучається до святкування встановлення державних прапорів. одинадцятого числа ми разом виходимо на площі. Наші, наші заходи культури також вішають прапори державні на своїх, на своїх флагштоках. Тобто ми святкуємо цей день. Але чотирнадцятого та тринадцятого числа ми також приєднуємося і до культурних заходів, які проводяться, і нам Вадим Леонідович більше розкаже по чотирнадцятому числу. Ми робимо свої фестивалі. Два дня, знову ж таки, площа працюватиме, і ми продовжуємо наш туристичний сезон, відкриття великого е, такого заходу, який розпочався у нас двадцять дев'ятого фестивалем Дуранфест, і ми крокуємо далі. У нас третій тиждень святкувань, і тепер ми тринадцятого числа пропонуємо всім е, містянам, всім гостям нашого міста долучитися до наших культурологічних проєктів. А на вас чекає кілька різних заходів. На головній площі нашого міста буде презентувати, власне, півфінал конкурсу «Чернігів The Best». Це фіналісти, які пройшли вже відбіркові тури, перемогли, і знову ж таки вони роблять свій гала-концерт, презентуючи власну творчість по результатам цього конкурсу. Цього ж дня разом Чернігів The Best у нас працюють інші локації міста. Алея Героїв наповниться у нас виставковими, знову ж таки, заходами, і пленери від учнів шкіл естетичного виховання, художня школа та школа мистецтв, вона презентує пленер на тему «Чернігів європейський очима дітей». А, знову ж таки, у нас розпочинаються події і також спортивного масового характеру. Це буде відкриття мотосезону і мотопробіг перший по ресторанній вулиці пройде у нас о чотирнадцятій годині, після чого всі жителі зможуть побачити, побачити і також екстрім-шоу від байкерів, і це буде також на ресторанній алеї. Також цього дня змагання з гонок на човнах «Дракон» від Чернігівської ДЮСШ буде стартувати по річці Стрижень. Це відбудеться з десятої години і триватиме до шістнадцятої години. Також містечко майстрів, знову ж таки сувенірна алея працюватиме в цей час, і знову ж таки на алеї Героїв працюватиме локація від спортивного відпочинку. Чернігівський клуб екстремального відпочинку пропонуватиме нам такий модний зараз вид дозвілля, як слеклайн. Тобто всі бажаючі зможуть долучитися до цього виду розваг і знову ж таки спробувати свою сміливість. Ну і увечері культурологічний проект «Літні музичні вечори» також на Алеї Героїв дасть свою естрадну програму. Народний естрадний оркестр «Меридіан» працюватиме також два дня поспіль, як і всі вихідні, починаючи з початку травня. Фудкорт – незмінна також локація цих заходів, і вуличні танці знову ж таки розважатимуть всіх наших бажаючих навчитися цим видам рухливого мистецтва. Другий день це буде у нас занурення до епохи блискіток, епохи дискотек. Дискотека вісімдесятих дев'яностих буде основним лозунгом, і ми поринемо з машиною часу вісімдесятих дев'яностих саме в цю атмосферу. Вся тематика цього фестивалю буде залучена навколо, знову ж таки, вісімдесятих ретроавтомобілів від Богдан Авто та інших організаторів. Знову ж таки, показ зачісок цього часу, мод, покази мод. Це все те, що буде працювати у нас на Красній площі. Ця презентація буде на великій сцені. Також в цей день ми також вшануємо приєднання, знову ж таки, до свята країн Європи. О п'ятнадцятій годині буде виконання гімну знову ж таки, «Ода до радості» симфонічним оркестром та зведеним хором Чернігівської міської школи номер один на Красній площі. Власне, цим і розпочнеться наш ретро-фестиваль. Далі працюватиме, знову ж таки, містечко майстрів, вуличні танці і вечірня локація від оркестру «Меридіан» також працюватиме. Особливим ще таким акцентом Алеї Героїв буде і світлове шоу, яке буде у нас з двадцятої години. Його презентуватиме зразкова спортивний, зразкова циркова студія «Менестрелі» Палацу культури і художньої творчості дітей та юнацтва, які представлять нам свою програму. Ну і в цілому все завершиться о дев'ятнадцятій годині. І після того ми знову ж таки будемо чекати наступних наших заходів, які продовжаться у нас двадцять сьомого — двадцять восьмого числа. У нас перепочинок буде короткочасний, двадцятого — двадцять першого ми заходи не проводимо в зв'язку, знову ж таки, з політичними рекомендаціями в нашій країні.
Ну, двадцять першого це ж у нас вісімдесяті роковини Великого терору, тому заходів не заплановано.
Да, так, да, да, так, так. Розважальних не планується.
Угу. Зрозуміло. Передаю слово Вадиму Антошину, завідувачу кінокультурно-мистецького центру з національно-патріотичного виховання, щодо того, яким чином до заходів долучиться кінокультурний мистецький центр. Прошу.
Всім доброго дня. Наш кінокультурно-мистецький центр з національно-патріотичного виховання також долучається до заходів, які будуть відбуватися на цьому тижні обов'язково. Головна родзинка, яку ми будемо робити в ці дні, це пряма трансляція фіналу Євробачення в суботу в двадцять два нуль нуль у нас в Блакитному залі буде організована пряма трансляція фестиваля, і кожен бажаючий може відчути на собі ту неповторну атмосферу фестивалю, яка відбувається в Києві. І ми запрошуємо всіх, хто має бажання побачити Євробачення на екрані, який у нас сто квадратних метрів, подивитися всі кольори Євробачення на великому екрані та відчути ту атмосферу. Будь ласка, всіх запрошуємо. Це буде все зроблено безкоштовно. Жодної торгівлі там також не буде. О, це буде пряма трансляція, яка буде у нас так організовано. І крім того, хочу ще зазначити, що в нашому центрі у неділю буде відбуватися конкурс, це організатор міське управління освіти, буде організований ще конкурс євроклубів, от, який буде відбуватися з десятої до шістнадцятої години, де наші міські євроклуби, які при школах, також буде себе там презентувати. Крім того, хочемо зазначити, ще буде виставка от, дитячих робіт, яке присвячена саме європрагненням України. От, і тому також запрошуємо всіх бажаючих ще й відвідувати цю виставку, яка буде виставлена в фоє Блакитного залу, для того, щоб можна було також подивитися ці дуже гарні, цікаві дитячі роботи, які саме присвячені Європі, саме присвячені Євробаченню, а також присвячені і європрагненням нашої країни.
Якщо можна уточнення, початок трансляції о двадцять другій, а закінчення, коли закінчиться, тобто немає обмежень після, після оголошення фінальних результатів, фінальних пісень.
Так, коли закінчиться? Немає обмежень.
І щодо громадського порядку, якщо це вночі, я думаю, що варто попередити патрульну поліцію, можливо.
Ну, у нас, сподіваюсь, сподіваюсь, у нас все буде добре.
Чи не було ще прецедентів? Колеги, єдине, що прошу перед тим, як перейти до запитань, якщо вони будуть, прошу слідкувати за анонсами, щоб не загубитися у вирі подій, яких заплановано дуже багато. Також наголошую, що перший захід у нас завтра, одинадцятого травня о дванадцятій годині. І хочу звернутися до представників ЗМІ, приділити в ці дні максимальну, що можна, увагу європейській тематиці. Особливо будьте уважні, коли готуєте інформацію про безвізовий режим. Є дуже класна стаття на Європейській правді, там докладно пояснюється, що таке безвізовий режим, як він буде працювати для громадян України, оскільки багато хто досі асоціює безвізовий режим з можливістю працювати в Європі, це різні речі. Тому будьте уважні при підготовці таких інформацій, ми ж не маємо вводити наших співвітчизників в оману. І також, по можливості, я думаю, що варто звернути увагу все-таки на заходи до Дня Європи, особливо тому, що є і політична складова, це ухвалення безвізу, а за це віддали життя наші співвітчизники в останні роки і продовжують віддавати. Переходимо до запитань.
Угу. До пані Світлани запитання можна пройти?
Угу.
А, вісімдесяті дев'яності роки, я так розумію, це двадцятого століття.
Так, так, це двадцяте століття, це якраз та наша молодість, скажімо так, для когось глибока юність. А з чим є, знову ж таки, асоціація усіх, як, знову ж таки, виконавців рок наших відомих гуртів. Ми запрошуємо дуже багато гостей, так що всі будуть приємно здивовані тим живим звуком, тим наповненням колективів, і чернігівських в тому числі, які візьмуть участь у цьому фестивалі.
Давайте, напевно, питання до пані Світлани, бо не дуже весело переставляти мікрофон кожні, кожні три хвилини. До пані Світлани запитання.
Так, можна ще питання, чому вісімдесяті дев'яності? Ну, як на нас тут ми порадилися, що це ще не зовсім ретро.
Ну, знаєте, розуміння таке широке, ретро це може бути і дев'ятнадцяте століття, і двадцяте. В нашому розумінні це все те, що пов'язане з нашим молоддю. Ну, вибрана назва така більш творча, скажімо так. Хронологічними рамками ми не обмежуємося в цілому. От, але вісімдесяті дев'яності обрані були а, як назва проєкту, який минулого року у нас був у Палаці культури художньої творчості на Самоквасова вісім, і цей проєкт здобув в цілому розвиток, у великий фестиваль він розвинувся. Тобто тут буде у нас кавер гурти, гурти, які співають рок-музику, живий звук, тобто це буде, в принципі, подарунок нашому місту і тому поколінню, середньому, скажімо так, яке це все пам'ятає дуже наживо. І знову ж таки дрес-код свята це буде одяг вісімдесятих.
Ми, ще з приводу Меридіану. Минулого року багато було критики, зокрема і від туристів, відгуки, які приїжджали в якусь роботу над помилками, над репертуаром, можливо.
Я відповім на це питання. В цьому році управління культури та туризму провело атестацію цього колективу, і було їм внесено багато зауважень, знову ж таки, які прийняті від громадськості. Це перш за все оновлення репертуару щомісяця, який вони будуть проводити, це перше. І друге, повністю україномовний репертуар. Такі дві було внесено пропозиції, і на цих умовах цей колектив продовжує працювати, знову ж таки, задовольняючи потреби більш літнього покоління, от більш людей старшого покоління, які приходять вже за звичкою на цю локацію, знову ж таки, відпочити, провести свій, до, свій час.
вісімдесяті роки все-таки слизька тема, тому що в рамках декомунізації, в тому числі, дуже багато якби, і радянських пісень, і чи не, ну, вам, як управлінню культури міської ради, яка стоїть на засадах державницької української політики, от стати на, на таку стежку, якби як ви перевіряєте той репертуар, який у вас там співатимуть?
Ну, там все політично вивірено.
Ще запитання до пані Світлани? Немає? До пана Вадима? Ну, це анонсування, тому я думаю, що тут всі питання будуть вже після, коли, дай Бог, щоб все було добре, а якщо що буде не так, то будуть запитувати журналісти більш конкретно. Да?
Добре буде в будь-якому випадку.
Отже, колеги, ще раз е, прошу звернути увагу на, на анонсування. Ми все вчасно анонсовуємо на сайті О Д А і розсилаємо відповідні матеріали на всі засоби масової інформації області і міста. Будемо завершувати на цьому, так? Колеги, дякуємо. Тоді до зустрічі на заходах.